На межі Донецького летовища у Пісках сьогодні зранку бойові дії дійшли до рукопашної. Бойовики впритул наблизились до українських позицій. Дистанція була такою незначною, що після перекидання гранатами у хід пішли приклади й саперні лопатки. З передової біля Донецька Руслан Ярмолюк.
Ці руїни ворушаться, в них оборону тримають добровольці.
Вони воюють, ми сидимо, ніякої команди, ніхто до бою не йде.
З чим це пов'язано, як ти думаєш?
Комусь то вигідно. Війна так не виграється на рівному місці.
Ворожа артилерія не замовкає ані вдень, ані вночі. Оборонців Пісків намагаються змішати з землею. На лобову атаку терористи не наважуються.
Смислу їм йти на пролом нема. Скоріше всього, вони будуть охватувати через е, прилеглі населені пункти, щоб зразу вийти по, на границі Донецької області. І щоб Піски залишились, ну, в котлі, глибоко, глибоко в тилу. Такий ж варіант, як з аеропортом вони робили. І взагалі ми бачимо по всіх їх діях і Дебальцево, що вони дуже люблять котли.
Під вогнем ворога на передову хлопці привезли ще один кулемет, яких так не вистачає. Вициганили у солдатів.
Є П К Т у нас, допомога Збройних сил неофіційна. На уровні комбату, комбрігу допомагають нам якось.
Він не показує обличчя, але його знає вся країна. Цей юнак за часів Януковича на портреті з його зображенням червоним балончиком намалював на лобі президента червону пляму. І за це сів за ґрати. Відсидів і пішов на фронт добровольцем.
Так, мені дали один рік е, обмеження волі, з яких вісім я відсидів і по УДО якраз звільнився. Тому що це моя батьківщина, я маю її захищати. Це обов'язок кожного чоловіка.
Піски – це розбиті будинки, вирви на подвір'ях, спалені житла, покинуті іграшки і домашні речі.
Піски українські, але вони постійно обстрілюються ворогом з важкої артилерії. І, власне, сьогодні зранку навіть була спроба штурмувати одне з наших укріплень. Фактично дійшло до рукопашної. Пересуватися по Пісках можна, але дуже швидко і на півприсідки, адже ніколи не знаєш, звідки прилетить снаряд.
На самому передку наші позиції з українцями тримають білоруси.
Наполовину украинец, у меня мама украинка. Поэтому мне болит сердце за то, что происходит сейчас здесь, за то, что здесь делает Российская Федерация. Вот. Поэтому я здесь.
Боєць Дуку на позивний «Сябро» тут вже давно. Він бачив усі перемир'я і бачив, як гинули товариші, тому не розуміє української влади і її команди.
Я не понимаю, какие договоренности, во-первых, могут быть с террористами. Вот украинское правительство, оно о чем-то договаривается вот с Д Н Р, Л Н Р и так далее и тому подобное. Никаких договоренностей быть не может. Вот. Те же самые перемирия, когда они договариваются за перемирие, они нас кроют там градами, минометами, артиллерией, а наши не стреляют в ответ. Ну, какое это перемирие?
Пліч-опліч українці, білоруси, грузини боронять цей шмат української землі, який вже нашпигований десятками тонн заліза, і боронитимуть її до кінця, до перемоги.
Живе Беларусь, слава Украине!
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один.